До Києва прибув генсек НАТО Рютте, і він зустрівся з Зеленським. І отож наш президент опублікував такий допис у Телеграмі, де написав, що сьогодні в Україні генеральний секретар НАТО Марк Рютте, і під час нашої зустрічі ми говорили передусім про те, які наші наступні спільні кроки можуть дати Україні та всій Європі більше безпеки і наблизити реальне завершення війни. Найголовніше – це наша дипломатія, гарантії безпеки та зброя для наших воїнів. Зокрема, вже працює програма PURL, яка дозволяє купувати американську зброю за кошти партнерів. І вже є 1,5 мільярд доларів від європейських країн. Це вагомо. Дякую кожному партнеру. Працюємо, щоб було більше. Дуже цінуємо підтримку генерального секретаря НАТО. Дякую за готовність допомагати. Тобто розуміємо, що справді важливо, що партнери не лише підтримують Україну словами, а й демонструють реальну готовність вкладати ресурси в перемогу і в нашу перемогу.
Віктор Орбан написав Трампу листа. Ось після ударів по дружбі, про дружбу ми з вами говорили, той відповів, що зол. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан у листі Дональду Трампу написав: українці продовжують підривати нафтопровід «Дружба». Те саме вони зробили і з Північним потоком, щоправда, і там вийшли назовні. Лист опублікував, перепрошую, видання Маяр Немзет. Президент США у відповідь наголосив наступне. Як ви вважаєте, що можете дописати у коментарях? Ну, а зараз більш детально з вами про це поговоримо. Адже президент США у відповідь наголосив: мені не подобається це чути, я дуже злий, передайте це Словаччині, ви мій великий друг. Ось такі от дописи зробив президент Сполучених Штатів Америки. Ну і запитання залишається одне, що ще він міг сказати. Дуже він злий і знову ж таки говорить про те, що це, так би мовити, так, мій великий друг. Передайте це Словаччині. Ну і знову ж таки бачимо також, що цей допис, він начебто, знаєте, був якимось маркером дописаний. Ну і знову ж таки будемо чекати якихось офіційних підтверджень, тому що, судячи з цього листа, який зараз шириться в медіа, там просто надпис англійською, так просто від кого, і коротенький текст. Ну і знову ж таки ось цей текст, чи писав це сам президент Сполучених Штатів Америки, ні, дуже такий, знаєте, специфічний підпис. І знову ж таки будемо чекати все ж таки перевіреної інформації від офіційних представників на те, чи справді така реакція у президента Сполучених Штатів Америки, і чи справді цей лист був доправлений знову ж таки до президента США, і чи так все ж таки відреагував він на те, як прем'єр Угорщини Віктор Орбан Знову ж таки звертався з приводу підриву цього нафтопроводу «Дружби». Про нього також ми дещо детально вже з вами говорили. Ну а тим часом далі продовжимо про міжнародні новини. Більш детально останній огляд із того, що відбувається, і деякі нові заяви від генсека НАТО Марка Рютте зараз з'являються, тож про це більш детально продовжить моя колега.
Так, любі глядачі, з'явилися заяви про те, що генсек НАТО Марк Рютте вважає, що Польща повинна відреагувати на інцидент із російським дроном, який напередодні вибухнув на території Люблінського воєводства, про що ми вам неодноразово розповідали в попередніх випусках. І далі цитуватиму генсека НАТО. Ми з ними дуже тісно співпрацюємо, не скажу вам про деталі, але дійсно вони, Польща, мають якось відреагувати на цей останній інцидент. Тому ж за вами стежимо, не сумнівайтеся, прокоментував генсек НАТО. Тож маємо такі наразі новини, а далі будемо говорити знову ж таки про міжнародну ситуацію. Маємо дуже багато новин про Китай. Тож наразі про це, адже Кремль мріє про Китай як гаранта безпеки, але чому роль КНР викликає сумніви? Про це зараз детальніше, адже Москва наполягає на ролі Китаю в гарантіях безпеки для України. Агресорка Росія припускає, що Китай може стати одним із гарантів безпеки України, втім КНР, ймовірно, не зробить цього через обмеженість ресурсів та небажання створювати прецедент. Про це повідомляє South China Morning Post з посиланням на власних експертів. Зі зростанням очікувань щодо особистої зустрічі диктатора РФ Володимира Путіна та українського президента Володимира Зеленського, гарантії безпеки для Києва вийшли на перший план у переговорах щодо мирної угоди з Москвою. На запитання, чи готовий Пекін стати гарантом безпеки для України, речниця Міністерства закордонних справ Китаю Мао Нін заявила, що країна продовжуватиме сприяти діалогу та посередництву по-своєму, наполягаючи на політичному врегулюванні кризи. Директорка китайського аналітичного центру Horizon Insight Center Чу Цюнцзюньвей заявила, мовляв, не очікується, що Пекін відіграватиме важливу роль у майбутніх переговорах щодо гарантій безпеки для України. Далі цитуватиму Чу. Будь-яка нова угода про гарантії безпеки повинна враховувати, як зробити положення справді практичним, щоб уникнути неефективності, яку продемонстрував Будапештський меморандум 1994 року, сказала вона. Як приклад, видання називає Будапештський меморандум 94-го року, який підписала Україна, Білорусь та Казахстан, про відмову від успадкованої ними ядерної зброї в обмін на зобов'язання щодо гарантій безпеки. Однак дії Росії в Криму 14-го та її вторгнення до України у 22-му році викликали питання щодо чинності та ефективності меморандуму про гарантії безпеки. Пекін не підписав той документ, але схвалив його урядовою заявою, опублікованою того ж року. Втім, в основному тексті заяви, в якій меморандум безпосередньо не згадувався, йшлося лише, що Китай беззастережно не застосовуватиме або не загрожуватиме застосуванням ядерної зброї проти держав, які не володіють ядерною зброєю або в зонах вільної від ядерної зброї.
Отож, за словами Чжу, ця заява була відносно м'яким запевнянням, що Китай не загрожуватиме безпеці України, але не вказувала на те, що робитиме КНР, якщо безпеці України загрожуватимуть інші країни. Далі знову ж таки цитую: сьогодні ситуація інша. Навіть якщо документ про гарантії безпеки врешті-решт буде складено, Китай може не приєднатися до західних гарантій. Країна швидше за все публікує деякі заяви про безпеку в окремих документах, наголосила експертка. Професор міжнародних відносин університету Ренмін Цінь Чанжун заявив, що очікує, що Китай залишатиметься обережним щодо безпосередньої участі в українському питанні, навіть якщо це означатиме лише надання гарантій безпеки на політичному рівні для Москви та Києва. Далі цитуватиму його. Китай не зацікавлений у суперечках у Європі, оскільки цей регіон розташований надто далеко і має мало стосунку до наших інтересів. Якщо всі сторони справді зможуть сісти за стіл переговорів і серйозно домовитися, Китай висловить їм свої найщиріші побажання щодо досягнення мирної угоди, наголосив він. Також нагадаємо, шановні глядачі, що союзники готують гарантії безпеки для України. Вони, зокрема, мають запобігти нападу Росії в майбутньому. І ці гарантії безпеки вже давно обговорюють як один із засобів забезпечення миру в Україні після закінчення бойових дій. Ну і в березні Лондон і Париж очолили переважно європейську коаліцію охочих та потенційні миротворчі сили. Ну і тим часом очільник МЗС РФ Сергій Лавров заявив, мовляв, у Москві погоджуються на гарантії безпеки для України. Втім, з його слів, треба, аби це гарантували на рівній основі Китай, Сполучені Штати Америки, Велика Британія і Франція. Окрім того, гарантії безпеки мали б забезпечувати й сама Росія. Мовляв, серйозно обговорювати це питання без РФ – це шлях у нікуди. Тож таку маємо заяву від Лаврова.